Це проблема, яка е, нависла над нашим містом вже не один десяток років. І десять років тому це звалище було закрито офіційно, але, на жаль, продовжується експлуатувати. І е, люди, які вийшли до стін обласної ради, е, висловлюють не просто своє занепокоєння проблемою, а е, висловлюють своє глибоке обурення тим, що на протязі десяти років е, наша влада не робила нічого для того, щоб е, цю ситуацію якимось чином вирішити.
Деякі протестувальники намагались пробитись до сесійної зали, щоб заявити про свої вимоги. Але без мандату, на жаль, не пускають.
Сейчас мы стоим, блокируем Игренскую свалку. Ни одна машина туда не заезжает с понедельника. Мы день и ночь тормозим мусоровозы. Почему? Это уже крайняя мера. Мы не можем. Отравят нас и наших детей. Земля становится непригодной для жизни на ней. Сточные воды э, со свалки, они идут к нам в колодцы. Мы дышим воздухом, который в диоксины, фураны. И практически мы уже на пределе, на пределе нервного срыва.
Представники обласної ради, у свою чергу, пообіцяли допомогти у вирішенні проблеми.
Город Днепропетровск занимает пока на сегодняшний день э, ну, последнюю строчку среди э, городов э, по э, загрязненности. Но это не только как бы э, ответственность одного мэра. Вот. Это ответственность всех председателей исполкомов. Э, и я не думаю, что э, один человек может этот вопрос решить. Это нужно решать всем вместе, и область будет помогать в этом вопросе. Облсовет будет рассматривать вопрос ближайший, на ближайших сессиях о выделении земельного участка и строительстве нового полигона.
Сама сесія розпочалась з гімну України. Кілька депутатів тримали руку на серці. Перше питання традиційне – виконання обласного бюджету за минулий рік. Начальник головного фінансового управління обласної державної адміністрації Юрій Бірюков повідомив, що з фінансовим питанням все гаразд. Доходи загального і спеціального фондів перевиконано. Також було запропоновано збільшити видатки обласного бюджету на будівництво житла на двадцять два мільйони гривень та на виконання програми «Питна вода Дніпропетровщини» майже на три мільйони гривень. Тож фінансовий звіт було одноголосно прийнято депутатами. Більш тривалим виявилося обговорення питання тарифної політики. Навіть запросили до слова представників контролюючих органів. Так, начальник Державної інспекції з контролю за цінами у Дніпропетровській області Микола Тищенко назвав тарифну політику дві тисячі першого – дві тисячі п'ятого років руйнацією житлово-комунального господарства, ще більше поглибила яку підвищення тарифів у дві тисячі шостому році. Прокурор області Володимир Шуба назвав Дніпропетровську область лідером по заборгованості з квартирної плати та теплопостачання. Адже всі проблеми житлово-комунальної сфери перекладено на плечі споживачів. Рішення ж про підвищення тарифів Дніпропетровським міськвиконкомом приймалось усупереч діючим нормам.
Всупереч закону сформовані та затверджені виконкомом Дніпропетровської міської ради тарифи на послуги водопостачання та водовідведення, з очистки стічних вод та транспортування стічних вод, що надаються міським комунальним підприємством «Дніпроводоканал». До зловживання до розкрадання, додайте ще й марнотратство в кафе, в ка пе Дніпродзержинський та Дніпропетровський міські водоканали, відсутність будь-яких дій щодо збереження води та енергії, якість, а, а вірніше її відсутність щодо надання послуг.
У мене не Ну, значить, а коли ти вчора дзвонила? Та я не можу сам з ним зв'язатися. Я помню, я зв'яжуся з ним, я тобі скажу.
І що ми отримуємо? Занедбану галузь, складну напружену ситуацію в суспільстві.
Він там такий запуганий. Хорошо.
Когда говорят в городе Днепропетровске об аморальности людей, которые не платят по новым тарифам, то возникает такой вопрос. А как могут чувствовать руководители городской власти, когда их избирали аморальные люди? И кто дал право да-, давать оценку в интервью или на сессиях о моральности людей?
Перший заступник мера Дніпропетровська Анатолій Крупський на слова прокурора відзвітував.
Я хочу зазначити, що встановлення тарифів було проведено у відповідності до чинного законодавства, зокрема Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності.
І відзначив, що спеціальна комісія з двадцяти трьох депутатів міської ради провела вісім засідань за десять місяців. Голова обласної ради Юрій Вілкул, в свою чергу, пояснив, що цю історію всі знають.
Написано сьогодні тарифна політика, тобто те, що ми будемо робити, як, куди ми будемо рухатись, як ми вдержимо.